Всім привіт! Мене звати Задорожний Андрій, я менеджер компанії «EKIPAZH». І сьогодні ми проведемо спільно з компанією Fasad Engineering вам покроковий монтаж розсувної системи Alumil S700 виробництва заводу «EKIPAZH». Всім приємного перегляду! І починаємо ми з вами з найважливішого етапу – це є замір. Замір виконати можна двома способами. Перше – це за допомогою нівеліра та рулетки. Друге – це за допомогою геодезиста, який створить вам 3D-модель об'єкту. Особливу увагу нам потрібно звернути на рівність підлогового покриття. Перепад по площині більше 1 мм буде критично важливим для якісного функціонування розсувної системи. Якщо в нас буде перепад більше 1 мм, у нас часом буде затирання стулки до рами і можливе продування цієї конструкції. Розсувна система Alumil S700 від компанії «EKIPAZH» приїжджає в розібраному вигляді. Так виглядає профіль рами в упаковці, так виглядає стулка. І нагадую вам, що в компанії «EKIPAZH» теплий підставочний профіль завжди приїжджає приклеєний вже з заводу, що суттєво зекономить ваш час під час монтажу. Для додаткової вентиляції всередині камер профіля використовуються такі відфрезеровані отвори. Ці заглушки на вертикальних профілях рами ставляться завжди доверху, не внизу, а вверху. Перед тим, як вставляти з'єднання рами, нам треба послабити кутове з'єднання. Ось ці зацепи мають попасти в відфрезерований отвір. В трьохрейсовій розсувній системі в нас додатково ще йде одне кутове з'єднання посередині. В двохрейсовій системі у вас буде лише оцих два з'єднання. Просиліконюємо стики рами безпосередньо перед її збіркою. При скручуванні рами обов'язково провіряйте, щоб кути були в одній площині. Якщо ви монтуєте розсувну систему просто в проєм, вам потрібно обклеїти систему гідро- та пароізоляційними стрічками по периметру конструкції, а також прикріпити анкерні пластини.
Ми будемо монтувати розсувну систему Alumil S700 в проєм з стійкоригельної системи Alulite F50. Яким чином ми це будемо робити? Тобто ми беремо такий кутник 20 на 40, прокрашений в колір самої конструкції. Ми його будемо фіксувати по периметру нашої розсувної системи на силікон і на саморізи. Після того, як ми зафіксували наш кутик по периметру, ми вставляємо нашу раму розсувної системи в стійкоригельний фасад. Але ми це робимо з сторони вулиці. Після того, як ми встановили нашу раму розсувної системи з вулиці, ми вставляємо сюди під цей кутик, вставляємо термокомпенсатор, який нам по монтажній глибині заміняє склопакет, який мав би стояти в цій стійкоригельній системі. Після цього ми беремо примикання і вставляємо його з зовнішньої сторони до стійкоригельної системи. Після того, як ми вставили наше примикання і термокомпенсатор, ми це все фіксуємо тимчасовою прижимною планкою. Дуже важливо, щоб був ідеально рівний горизонт, так як вся вага стулок буде йти саме на нього. І якщо в нас буде перепад по горизонту, то ми просто не зможемо нормально користуватися нашою системою, її буде тяжко відкривати і, відповідно, вона зможе з часом там продуватися, затиратися стулкою об раму. Наступний крок – це буде монтаж стулки в нашу раму. Для цього ми її розпаковуємо і йдемо далі. В даному випадку ми бачимо верх нашої стулки, і ми витягували ущільнювач з рами для того, щоб в цей паз у нас якраз зафіксувався верхушка і низ стулки так само. В S700 ми витягуємо лише поролоновий ущільнювач з під цієї заглушки зацепу.
Саме такі комплектуючі в нас прикріплені до нашої стулки всередині пакування. Активна стулка приїжджає до нас на об'єкт з опущеними роликами донизу. Для того, щоб уникнути випадіння роликів зі стулки під час її встановлення в раму, ми вставляємо поворотну ручку і припіднімаємо ролики догори. Для того, щоб встановити ущільнювач в зацеп, ми припіднімаємо нашу ручку і вставляємо в зацеп наш ущільнювач. Після того, як ми встановили активну робочу стулку, ми приступаємо до фіксації глухої стулки в проємі. Для цього в нас на виробництві зроблені окремо вже всі отвори, в які просто потрібно засверлити саморізи. Тепер ми монтуємо наші заглушки на раму на поріг. Відповідно, перше ставиться вертикальна заглушка, тоді горизонтальна верхня, після цього горизонтальна нижня. Після того, як ми поставили накладки на поріг, ми встановлюємо двосторонню поворотну ручку або односторонню, в залежності від комплектації. Встановлюємо склопакети, ставимо штапики, вкатуємо ущільнювачі, запінюємо по периметру наш проєм, клеїмо пароізоляційну стрічку і вставляємо ущільнювач між стійкоригельною системою і рамою розсувної системи. І на цьому наш монтаж буде завершено. Так само важливим елементом монтажу є те, щоб горизонтальна верхня частина рами була ідеально рівна, щоб в нас не заклинювали верхні стулки. Для цього, коли ми монтуємо в стійкоригельну систему, ми прижимаємо цю верхню горизонтальну раму до примикання прижимними планками. І далі це все буде закриватися хлопушками. Якщо ж ми монтуємо нашу розсувну систему в проєм, то для того, щоб забезпечити максимально рівну горизонтальну раму, нам прийдеться використати або анкер, або турбогвинт.
А з вулиці ми клеїмо гідроізоляційну стрічку, вставляємо термоміст, кріпимо прижимну планку і закриваємо її декоративним елементом хлопушкою. Ось ми і завершили монтаж підйомно-розсувної системи Alumil S700 виробництва заводу «EKIPAZH» спільно з компанією Facade Engineering. І надіємося, це відео було корисним для вас, і тепер ви знаєте, як монтувати підйомно-розсувні системи в стійкоригельні. Чекаємо ваших запитань в коментарях і до зустрічі в наступних відео.